Снігопад накрив Миколаїв та область у квітні. Розкажемо, як регіон справляється з негодою. Рибалити можна, але за правилами. Що варто знати миколаївцям про нерестову заборону? Нове авто комунальникам.
Я хотів би подякувати народу Німеччини.
Як німецьке місто Ганновер продовжує допомагати Миколаєву. П'ятниця, 11 квітня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Вчора російські війська двічі атакували Куцурубську громаду в Миколаївській області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. О 7:23 зафіксували артилерійський обстріл, а о 12:23 – удари FPV-дроном. За попередніми даними, люди не постраждали. Негода накрила Миколаївщину та обласний центр. Упродовж дня на території регіону спостерігаються сніжні заметілі, мокрий дощ, а також мінусова температура. У соціальних мережах жителі публікують світлини незвичної погоди для півдня України всередині квітня. Також до нашої редакції потрапило чимало відео від водіїв, які сьогодні опинилися за кермом і показують ускладнений рух на дорогах області. Зі свого боку, міська, обласна влада, а також правоохоронці закликають людей утримуватися від поїздок, допоки погода не покращиться, щоби не наражати себе та всіх учасників дорожнього руху на небезпеку. Через негоду кілька карет швидкої допомоги застрягли у снігу. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС у Миколаївській області. Один з епізодів стався по вулиці Херсонське шосе у Миколаєві. Лікарі прямували на виклик до хворого. Рятувальники відбуксирували карету швидкої на розчищену ділянку та медики попрямували далі. Другий випадок у Інгульській громаді Баштанського району, поблизу села Перемога. У машині знаходилася жінка з інсультом, яку лікарі госпіталізували до медзакладу. Співробітники ДСНС відбуксирували автомобіль аж до іншого села, де дорога проїзна. Окрім того, подібний епізод зафіксований поблизу села Іванівка Братської громади у Вознесенському районі. Загалом же силами ДСНС було звільнено зі снігу щонайменше 5 цивільних автомобілів і надано допомогу 14 громадянам. Від самого ранку на дорогах Миколаєва працює комунальна техніка, аби якнайшвидше подолати наслідки негоди. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, ситуація контрольована, КП «ЛУ Автодоріг» чергує в посиленому режимі. Робітники стежать за ситуацією на дорогах. Далі пряма мова.
Зараз по місту працюють машини на магістральних дорогах. Треба зазначити, що велика кількість людей, яка вирішила виїхати сьогодні в сніг на літній резині, створила велику кількість ДТП в місті Миколаєві. Зараз я звертаюся ще раз до всіх людей, які вже встигли переобути резину на літню, не виїжджати, залишити свої машини на місцях і пересуватися громадським транспортом або використовувати таксі, тому що сьогодні це просто небезпечно.
Мер також додав, що у разі погіршення погоди будуть залучатися додаткові сили. Наразі по місту працюють 14 одиниць техніки.
Через негоду на дорогах Миколаївщини спостерігаються тимчасові ускладнення. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. За його інформацією, на одеському напрямку поблизу села Нечаяне проїзд доступний лише для легковиків. Водночас біля Коблево рух вільний. Щодо київського напрямку, зокрема в районі Нової Одеси, проїзд дозволений лише для легкових авто. Проблемним залишається Криворізький напрямок, а також траса на Баштанку. Відзначимо, що від обласної служби відновлення та розвитку задіяно 17 одиниць техніки, які розчищають дороги. Також задля ліквідації ожеледиці використано 147 тонн піщано-сольової суміші. Зверніть увагу, що актуальну інформацію про ситуацію на дорогах Миколаївщини можна відслідковувати на сторінці обласної служби відновлення, яка доступна за QR-кодом на екрані. Миколаївське комунальне підприємство «Пілот» отримало новий автомобіль. Його передали партнери з німецького міста Ганновер, з яким Миколаїв налагодив співпрацю ще у 2022 році. Як саме використовуватимуть нову техніку в місті, дивіться далі.
Нова техніка, нові можливості. Миколаївське комунальне підприємство «Деспілот» отримало авто завдяки допомозі з німецького міста Ганновер.
Сьогодні ми отримали автомобіль Volkswagen Tiguan від побратимів з міста Ганновер. Місто Ганновер залишається традиційно допомагати місту Миколаєву. Цей автомобіль буде використовуватися для оперативних потреб нашого підприємства КП «Пілот». Дякую жителям міста Ганновер, дякую владі міста Ганновер. Сподіваюся, разом ми зможемо вистояти. Дякую.
Ганновер – це перше місто в Німеччині, яке офіційно стало партнером Миколаєва. З початком війни воно активно підтримує наше місто технікою та іншими необхідними ресурсами.
Місто Ганновер від початку війни допомагає нам, надсилаючи різну техніку і гуманітарну допомогу. Я хотів би подякувати народу Німеччини і особисто меру Ганновера Беліту Онаю за їх постійну підтримку. І я сподіваюся, що ми зможемо не лише мати тверді проекти, але й зможемо робити м'які проекти по розвитку нашої молоді разом з нашими німецькими партнерами.
Передане авто допоможе працівникам КП «Деспілот» ефективніше виконувати свою роботу задля громади Миколаєва. Другу автівку від німецьких партнерів отримало комунальне підприємство «Обрій ДКП». Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv.
На Миколаївщині без світла залишилися 12 тисяч абонентів. Це сталося через різке погіршення погоди, повідомив очільник області Віталій Кім. За його словами, енергетики поступово відновлюють світло. На зараз працює 32 бригади від Миколаївобленерго. Крім того, на сторінці самої організації повідомили, що через погоду можливі аварійні відключення світла. Споживачів просять ощадливо користуватися електрикою і не вмикати одночасно багато побутових приладів. Ліквідація наслідків російського обстрілу, що стався в ніч на 10 квітня, все ще триває. Як повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, сьогодні комунальні служби продовжили працювати на місцях атаки. Нагадаємо, внаслідок влучань дронів «Камікадзе» було пошкоджено понад 30 об'єктів, зокрема і багатоквартирні будинки, а саме вибиті вікна, двері та зруйновані балкони. Прибирання території продовжується, допомога постраждалим також триває. На водоймах Миколаївщини особливий режим. Із 5 квітня в області стартувала щорічна весняно-літня нерестова заборона. У цей період риба відкладає ікру, тож будь-яке порушення може зашкодити майбутній популяції. Поліція разом з екологами та рибоохоронцями вже проводять щоденні рейди. Як змінилися правила для рибалок і що загрожує порушникам, дивіться далі.
Весна – це не тільки пора цвітіння та тепла, а й час, коли рибалкам доводиться бути особливо уважними. Із 5 квітня на Миколаївщині стартувала щорічна весняно-літня нерестова заборона. У період розмноження риби будь-яке порушення може коштувати не лише чималого штрафу, а й майбутнього наших водойм. Відтепер річки та лимани під посиленим контролем. Щодня акваторії патрулюють поліцейські, рибоохоронці та екологи. Вони стежать, аби тихе полювання не перетворилося на порушення закону, та повністю риболовлю не заборонено. Любителі вудки можуть ловити рибу з берега, зокрема за межами нерестовищ, і лише за чіткими правилами. Одна вудка з максимум двома гачками або спінінг з однією штучною приманкою. За ігнорування обмежень порушникам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність, а ще компенсація збитків рибному господарству. Переглянути перелік місць у Миколаївській області, де риболовля у цей період заборонена, можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Тож, перш ніж закинути вудку, краще переконатися, що це не суперечить правилам. А якщо ви стали свідком незаконного вилову, телефонуйте за номером 102. Пам'ятайте, берегти природу – це відповідальність кожного. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна.
До Великодня залишаються лічені дні, тож миколаївці активно готуються до свята. Не лише прибирають оселі, а й власноруч створюють великодній настрій. Як у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького вчать робити святкові листівки та підтримують добрі традиції, дивіться далі.
До Великодня залишилися лічені дні. Свята, яке об'єднує родини, дарує тепло і нагадує про головне. У цей день усі прагнуть зібратися разом та потішити рідних і друзів приємними дрібничками. Аби ідеї для подарунків не стали головним клопотом, на допомогу миколаївцям прийшли майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». У рамках великоднього арт-марафону вони навчили його учасниць створювати оригінальні листівки.
Сьогодні наші дівчата виготовляють вітальні листівки до світлого свята, які стануть не тільки гарним привітанням для свята рідних, близьких людей, але й можуть стати дуже цікавим інтер'єрною прикрасою, яка гармонійно впишеться в будь-яке святкове оформлення оселі.
Цього разу учасниці опановували техніку айріс-фолдінг – яскраве поєднання кольорових смужок паперу у спіралі, з яких народжуються справжні шедеври.
Це голландська техніка роботи з папером. В основному її використовують для створення листівок, тому саме сьогодні ми робимо великодню листівку в техніці Iris Folding. Це зовсім легесенька техніка, яку опанують навіть діти, тому що для цього не потрібно спеціальних матеріалів, навиків, потрібно лише ножниці, кольоровий папір і скотч.
І навіть неочікуваний квітневий сніг, як прощальний поцілунок зими, не став на заваді весняному натхненню. Бо разом із кожною листівкою тут створюється те, що важливіше за все – це святковий настрій і тепло для серця. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, 12 квітня. Ясним цей день не буде, адже хмари у Миколаєві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Проте без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 10 градусів. Вітер північний помірний, вологість повітря у середньому становитиме 68%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, як ви зустріли сніг у квітні, а також своїми першими враженнями, коли побачили його вранці. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну. Не втрачайте наснаги, щодня підтримуйте наших захисників.